Привіт, друзі! Ти на каналі Vita T V Classic, а я Єгор. Я хотів розповідати про Mr beast. Ну, дивіться, друзі, це Mr beast. Ну, це Mr beast, там, з, з, там у нього підписників багато. чотириста двадцять чотири мільйонів підписників. І так багато. І лайків мільйонів теж, і перегляди, і повідомлення. Так. Я буду це розповідати мого ютубі каналам. Ви розумієте? Це Mr beast такий ютубі каналам. Що ми працювали разом. Оце Mr beast. Буду вас показати.
Гаразд, ну ж бо, гаразд, так, ще трошки, п'ятдесят. О, ще тридцять сім підписників, буде двісті двадцять п'ять мільйонів. Ну ж бо, ще одинадцять, одинадцять, два, ще два, два, два. О, ще один, один, ну ще один, так, буде, зараз буде, так. Що? Підпишіться хтось!
Будемо продовжувати Mr beast. Ми будемо працювати разом про Україну. Я буду працювати Mr beast, поки Mr beast приїде до мене до України гостями. Ну, ну до Луцьку. Так, це таки я придумав. Все, все, папа, друзі. І ще зустрінемося до, до нові відео каналу Vita T V Classic.